На стороні BC вибрано точку К. АК – бісектриса кута А. Відрізок МН перетинає АК в точці О, АД 24, МО 9. У прямокутника протилежні сторони рівні, тому сторона BC також 24 см. Точка М є серединою АБ, точка О є серединою АК. МО – це буде середня лінія трикутника АБК. За властивістю середньої лінії БК буде 18 см. 24 відняти 18 – це буде 6. Відрізок СК 6 см. АК – бісектриса кута А. Кут БАК дорівнює куту КАД. Кут БКА дорівнює куту КАД, як різносторонні при паралельних сторонах БЦ та АД. Тоді трикутник АБК має два рівні кути, тому він є рівнобедреним. Сторона АБ буде дорівнювати БК і дорівнювати 18 см. Знаходимо радіус кола, описаного навколо прямокутника ABCD. Цей радіус буде знаходитися на діагоналі АС. Тобто це буде половинка діагоналі, це P відрізок. Розглянемо прямокутний трикутник АЦД. Сторона СД дорівнює 18 см. Розкладемо 24 на два такі множники, як 4 та 6, 18, 3 та 6. За піфагорійською трійкою катети 3 та 4, тому гіпотенуза 5. Катети множимо на 6, тому гіпотенузу помножили на 6. Тоді гіпотенуза АС дорівнює 30 см. А радіус буде дорівнювати половині, тобто 15.